Вас вітає компанія «Смак Меду». Ми обіцяли вам відеоогляд на інвентар для навощування, і сьогодні ми поговоримо саме про нього. Навощування – це процес, без якого не може обійтися жоден пасічник. Від якості навощування буде залежати, як швидко бджола відбудує стільник для меду. Процес навощування – це дуже довгий та клопіткий процес, тому що більшість пасічників використовує ручні пристрої для навощування – або каток, або гребінець. Зроблені вони з дерев'яної ручки, оцинкованого гребінця або сталевого каточка. При використанні їх змочують в гарячу воду. А для пасічників, які хочуть заощадити свій час, ми рекомендуємо електронавощувачі. Це може бути електричний каточок від двохсот двадцяти вольт, це може бути електричний наващувач або електричний стіл. Бюджетний варіант навощування – це каточок, який працює від двохсот двадцяти. За рахунок нагрівання колеса проходить сам процес наващування. А також у нас є універсальний електронавощувач, який можна використовувати для навощування рамок, а також можна підключати до електропривода медогонки або ж одночасно ніж гуслія. А щоб взагалі процес навощування був медитацією, можна придбати ось такий стіл для наващування. Вам потрібно буде додатково придбати блок живлення. Цей стіл підходить для всіх трьох видів рамок. Це дадан, полурамка та двісті тридцять. Який би варіант наващування ви не обрали, вам для цього знадобиться лекала. Лекала йде виробника «Смак Меду», є в трьох розмірах: дадан, рута та полурамка. Нехай процес навощування буде вам в задоволення. Придбати все необхідне для навощування можете на нашому сайті або магазині.